Доброго дня! Розпочинаємо урок з математики. На урок вам знадобиться зошит, ручка, олівець і лінійка. Тема уроку – додаємо і віднімаємо числа. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо додавати і віднімати у межах ста. Відкрийте зошит на сторінці п'ятдесят шість. Зверніть увагу на перше завдання. У цьому завданні вам потрібно обчислити значення виразів за схемою. Зверніть увагу на перший вираз. сорок три додати п'ять. сорок три ми подаємо це число у вигляді суми розрядних доданків сорок і три. Одиниці ми додаємо до одиниць. три додати п'ять дорівнює вісім. І потім до двоцифрового числа, тобто до сорока, ми додаємо одиниці. чотири десятка додати вісім одиниць буде чотири десятка і вісім одиниць, тобто число сорок вісім. Наступний вираз. дев'яносто шість відняти чотири. дев'яносто шість ми записуємо у вигляді суми розрядних доданків дев'яносто і шість. Потім ми з вами повинні відняти одиниці. шість відняти чотири записуємо два. І до десятків ми додаємо одиниці. дев'яносто додати два дорівнює дев'яносто два. Третій приклад. тридцять чотири додати два. тридцять чотири ми записуємо у вигляді суми розрядних доданків. тридцять і чотири. Потім додаємо одиниці. чотири додати два буде шість. тридцять додати шість дорівнює тридцять шість. Переходимо до, до другого стовпчика. сорок три додати п'ятдесят. У цьому виразі нам потрібно сорок три подати у вигляді суми розрядних доданків сорок і три.
Потім додаємо десятки. сорок додати п'ятдесят буде дев'яносто. І додаємо одиниці, тобто три. дев'яносто додати три дорівнює дев'яносто три. Слідуючий вираз. дев'яносто шість відняти сорок. дев'яносто шість ми записуємо у вигляді суми розрядних доданків дев'яносто і шість. Віднімаємо десятки. дев'яносто відняти сорок буде п'ятдесят. І додаємо одиниці, тобто шість. п'ятдесят додати шість дорівнює п'ятдесят шість. Останній вираз. тридцять чотири додати двадцять. тридцять чотири ми записуємо у вигляді суми розрядних доданків тридцять і чотири. Додаємо до десятків десятки, тобто тридцять додати двадцять буде п'ятдесят. І додаємо одиниці чотири. п'ятдесят додати чотири дорівнює п'ятдесят чотири. Переходимо до другого завдання. У цьому завданні вам потрібно накреслити два відрізка. Перший відрізок повинен дорівнювати одному дециметру. Згадуємо, що в одному, в одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, перший відрізок повинен дорівнювати десять сантиметрів. І зверху підписуємо довжину цього відрізка. Другий відрізок повинен бути довший. Ми можемо прибавити один сантиметр, два сантиметри або три сантиметри. В даному випадку я прибавила два сантиметри. І у мене вийшов відрізок дванадцять сантиметрів. Ви також креслите відрізок і зверху підписуєте його довжину. На цьому наш урок закінчується. До побачення!